Быстрее.
Да, це ми тепер спускаємось.
И вот так еще быстрее.
Слушай, а там озеро якесь. Ти бачиш, що там?
Да.
Величеньке озеро. Так, а може ми туди підемо? Подивимося, що там. Там пляж чи що.
Да. Где? Вот
От там вон. Вон, бачиш вон.
Это пляж.
Пляж там чи що то?
Да.
Нам тут видно, бачиш?
Ты бачиш зонтики?
Зонтики бачу.
Значит, это пляж.
Ну, чи це пляж?
Да.
Интересно. Так,
Ты видел нашего моря? Нашего моря зонтики?
Бачила, да.
Значит, это море.
Значить, це море.
Да.
Ну, тут моря нема, то, напевно, озеро.
Это зонтиков нема. А что это?
Тримайся, тримайся, Міш.
Зонтиков один зонтик просто. А что это крест? А, это белый крест. И
Ох, як це гарно. Ножки спустити і отак їхати по такій природі, по такій красоті. Папочка, дякуємо тобі, що проплатив нам цю поїздочку. Це дуже.
А лесу запах вонючий.
Угу. Ну, нічого. Отак.
Кто-то пукнул.
Хтось пукнув, та може хтось пукнув. О, хтось поїхав воно. Воно, хтось поїхав.
Тут волшебство уехал.
Ой, зараз це буде, там буде їхати хтось, дивись. Ти тримаєшся ручками?
Да.
Фу, хтось напукав, да? Це, мабуть, напукали ті, що їдуть, мабуть. Обісрались, мабуть, Міш.
Да?
Да, мабуть, обісрались на радівки, вон їдуть. А ну, давай. О, їдуть вони оце. Оце папу на таку качелю треба.
Волшебство.
Папу надо на таку качелю. Папа буде на таку качелі? Він любить скорость, да?
Да.
Папу треба на ці американські горки.
Нет, это не американский город.
Ну, таке похоже воно.
Это
Угу.